За останні роки ми з вами звикли до всього євро. Євровікна, євроремонт. Але і на банани є євростандарт. Те, що у нас продають, це кормові банани. Тобто в цивілізованих країнах їх не їдять, а віддають на корм тваринам. От скажіть мені, ви знаєте, чим ви торгуєте? Їм байдуже. Але прямо в центрі України існує місце, де ростуть справжні тропічні джунглі. І тут є екзотичні фрукти різних сортів. Ззовні теплиця, в якій ростуть джунглі, майже нічим не відрізняється від звичайної. Але насправді це диво техніки і має європатент. Ходімо, розкажу чому. І, звичайно, у цих джунглів є свій повелитель, свій Тарзан, свій творець.
Анатолій Патій – український селекціонер. У результаті більш ніж 20-річного досвіду він вивів власний сорт лимона – київський, та найменше плодоносне бананове дерево у світі. Висота деревця – 80 сантиметрів.
Для тих, хто не розбирається, я поясню, чим ця теплиця відрізняється від звичайної. Звичайна теплиця, ви бачили, повністю прозора. Тут прозорий тільки один схил. Але бачите, як світло? Це означає, що геніально відлаштована система світловідбивання. А по-друге, тут в 16 разів менше опалювальних приладів, ніж у звичайній. Тобто теплиця термос. Вона не випускає тепло і не впускає холод. Коли взимку вночі на вулиці мінус 30, тут всередині взагалі без ніякого опалення плюс 5. Фішка в тому, що стіни багатошарові. Секрет того, з чого вони зроблені, не розкривається. Але моя мама називає таке ефект капусти. Зараз ходімо куштувати все-таки, що тут росте. І найголовніша перлина цих міні-джунглів – це карликові банани, найменші банани в світі, які доростають до висоти всього-навсього 80 сантиметрів, такі собі пігмейчики. Їх можна вирощувати в квартирі. І навіть в таких умовах, уявіть, вони плодоносять. Щоб ви знали, до речі, за загальною вагою зібраного урожаю банан займає друге місце в світі після апельсинів. А ви думали, що найбільше урожаю збирають чого? Картоплі? Картоплі, картоплі. Апельсини, а потім банан. Так.
Мало хто знає, але плоди бананів більш ніж у 3 рази поживніші за картоплю. А також у бананах міститься вітамін В6, який відповідає за гарний настрій. Лікарі радять з'їдати щодня мінімум по одному бананчику. Він допомагає боротись із підвищеним тиском, зміцнює серцевий м'яз. А тим, хто хоче кинути курити, теж допоможуть банани. І це краще за будь-які пігулки.
Отже, тут є унікальний сорт лимона київський. Це поки що вони зелені, а коли виростуть, будуть велетенські, як яйка буйвола, по 1,5 кілограми кожен. Потім ананаси, мандарини і унікальне дерево сад, на якому одночасно ростуть три рослини – лимони, мандарини і кінкан. Кінкан – це унікальний плід, який містить в собі абсолютно всі вітаміни. І коштує в супермаркеті, на хвилиночку, 430 гривень за кілограм. А вдома можна вирощувати на халяву. Дорогі мої, сьогодні ви побачили, як серед кам'яних джунглів міста може існувати справжня екзотика. Нехай у вашому житті її буде якомога більше. Не припиняйте дивуватися. Завжди ваш Слава Соломка. Люблю вас. До зустрічі.